Знаєте, я хочу поділитися, власне кажучи, моїм враженням. Суджа відступати не можна. Чому так? Ну, давайте, по-перше, згадаємо Маріуполь. Власне кажучи, що ми мали там? Ми мали абсолютно повне оточення, ми мали завод, ми не мали нормального логістичного там забезпечення, але наші пілоти просто робили неймовірне на маленькій висоті, намагалися доставити щось, так? І таким чином ми там тримали майже 2,5 місяці, поки не було наказу, все ж таки, тобто ми типа вирівняли фронт і їх відпустили, і вони здалися. А якби є така інформація, що деякі там Збройних сил України намагаються ножками піти, там велике оточення і так далі, і так далі. Так от, в мене інше <laughs> трошки розуміння, тому що, знаєте, у нас з вами були реальна ситуація, коли брали населений пункт і в якомусь в приміщенні на якоїсь там ради просто вони тримали оборону там тижнями. То це в порівнянні з Маріуполем, це в порівнянні з ситуаціями, коли карти світяться ще червоним, що вони типа там знаходяться, але якесь приміщення знаходиться під контролем Збройних сил України, вони там тримають оборону, це просто пустяк. А чому пустяк? Ну, перше, чому пустяк? Тому що, власне кажучи, приблизно до цієї відстані у нас не до цього от копчика, вони взагалі отак от показують, типа, такий знак. От десь приблизно до цієї, ну, це я так приблизно виглядає фронт по карті No Reports. Звичайно, що на сьогоднішній момент це воно трошки не так, але приблизно я думаю, що воно так. Вони наступають, типа, з цієї сторони, да, типа, отак, і отак, і отак. Вони беруть в оточення. Коротше кажучи, в чому плюс? По-перше, тут невелика, там не 100 кілометрів, тут 22 кілометри. Це перший плюс, не так далеко. По-друге, ззаді лише Україна. Тобто повного оточення все рівно ніколи не буде. Як вони там не старалися, як вони там не робили. Їхнє завдання – це зробити неможливим пересуватися по цій основній дорозі. Але давайте згадаємо, що біля дороги у нас іде труба. Вона іде в саму Суджу, яка у нас тут знаходиться десь приблизно офісне приміщення, а тут у нас станція знаходиться. Оце наше все, оце наше святе. Воно знаходиться 500 метрів від кордону. Тобто навіть якщо б Наше завдання – тримати Суджу як можна довше. Нам треба Суджу перетворити у 1,5 роки тримання Бахмуту. Як ми тримали Бахмут, так ми повинні тримати Суджу. На тому буде наша, от для України це місце великої витягування сили і великої перемоги. Крім того, навіть якщо пройшло, наприклад, 1,5 роки, дай Бог так буде, ми тримали, і ми потрошки відступали, потрошки, починаючи, мабуть, з цього копчика. Тому що найважча ситуація якраз от в цьому копчику, найважча ситуація, не отут, ну так, мені здається, от в цьому копчику, наприклад, вони таки змогли там, вони відступили, і далі будуть світитися, що типу, вони взяли тут якесь село, глухе, старе українське село, ура, вони показували Путіна, коротше, ми супергерої, значить, ми тут відвоювали це, коротше, село, ну, вони його зруйнували, вони його розбомбили. До речі, <laughs> телеграм-канал «Радар», що чисто російський, є такі російські телеканали, писали вчора РСЗО на Суджу. Ну, це вони, ті, хто залишились у Суджі, попередили, що вони звідси, значить, будуть пускати РСЗО і ракети. Ну, пускали вони на цивільне населення. Ну, звичайно, що у Суджі зараз знаходиться велика кількість пенсіонерів, які нікуди не поїхали і не поїдуть, і ніколи не евакуюються, цивільного населення, які не мали змогу поїхати. А зараз взагалі вже я сумніваюся, що вони звідти вийдуть. Тобто там дуже, дуже, дуже схоже зараз на Маріуполь. І ви знаєте, такі ситуації на території Росії, це ж, а ви думаєте, що тільки одна Суджа може бути, та що завгодно. Таке може бути з будь-якої сторони і навіть далі. А, значить, коротше кажучи, крім того, що якщо вони навіть цей копчик, коротше, вони його, Україна відступить от сюди, значить, завдання тоді України буде тримати отаку от, значить, ну, як можна вирівняти ситуацію? Ну, можна трошки там зробити кругленький там фронт і цей копчик їм віддати. І, значить, проблема тим, що вони намагаються з Сумської області проникнути в Україну для того, щоб тримати під контролем цю трасу, для того, щоб пересуватися по цій трасі було майже неймовірно. Але до Суджі 22 кілометри, можливо, навіть менше, може 20 кілометрів. Це означає, можливо, і оця частина південна, вона тут у нас ліс, і такі дерева намалюю вам. Я просто хочу сказати, якщо ви, да, ви слухаєте, ви зараз Суджі, ви знаходитесь там, от тільки панікувати треба, тому що ви все рівно вийдете, ви вийдете пішки через ліс. Ви знайдете, ви вночі прокрадетесь, ви обов'язково відступите. Не біжіть, тому що ситуація не пахова.
Вона ахова і пахова, можливо, у цьому пальці. Реально тут незручно. От реально тут дуже погано, тому що якби вони з цієї сторони, вони з цієї сторони, вони з цієї сторони, і тільки якби вони знаходяться в п'ятачку дуже незручному. З цієї сторони, навіть якщо вони заходять в Сумську область спеціально для того, щоб намагатися мати оцю дорогу, то тут та ззаді Україна, і тут то вони якби вони найкращі мішені. Крім того, ця місцевість, вона не має лісу. Їх тут видно. Їх тут настільки видно, що їм тут погано. От коли вони заходять сюди невеликими групами, їм тут дуже і дуже погано. Тобто ззаді та Україна. Тому оці повідомлення, що намагаються типа вийти, так я вам кажу, якщо вже буде пахова ситуація, тут знаходиться ліс, вони від Суджі можуть і ногами вийти. І не дивлячись навіть, якщо, не дай Боже, прийдеться покинути техніку, а техніку покидати не можна без того, щоб її не знищити для ворога, щоб вони не користувалися. Вивести підрозділи ми зможемо, якщо буде стояти в тому проблема. Але коли Зеленський каже 11 разів, що ми тримаємо Суджу, значить це треба її тримати. Крім того, у них не дуже вирішене питання, і дай Бог не буде вирішене питання пересування автомобілями вночі з приборами нічного бачення. Вони дуже погано взагалі з цим щось роблять. І дай Бог, щоб ця проблема для них не вирішилася ніколи, і сподіваємося, що не вирішиться. І крім того, навіть якщо був наказ відступати, ми ж не можемо не відступати, не знищивши 20 кілометрів, тут десь 20 кілометрів до Суджі труби. Вони йшли по трубі, і вони не знають, де вони тут, коротше, десь вони тут пробралися, і десь знайшли, значить, я не знаю, як вони взагалі, <laughs> де вони залізли в ту трубу. Ну, там чи дирка була, чи вони ту дирку проробили самі і пішли по трубі. Вони думали, ми зробимо маленьке, тут підлатаємо. Так завдання чого? Тримати, щоб знищити трубу? Знищити трубу. Це також треба на це час і на це треба абсолютні ресурси. Чим більше участок тої труби, який буде точно знищений, тим більше років, повторюю вам, років ми будемо сильні в порівнянні з Росією. Я не кажу про місяці, роки. Маленьку латку в трубі треба латати 2-3 місяці. Це при сучасних технологіях. Може 4, дивлячись там, наскільки вона там погнулася і так далі. А якщо це участок 20 кілометрів, це роки. Роки. При тому, що в Україні, з Україною ще не домовишся. Ну, я ж дуже, розумієте, якщо прийде Порошенко і Тимошенко, вони точно однозначно почнуть відновлювати цю трубу. Бо Тимошенко робить партію миру, тобто партію здачі України. Тому То тоді ми будемо вирішувати це і з нашої сторони. Да. Ми будемо вирішити це лише з нашої сторони, але вийти через цей ліс самому складу можна бути, а тримати треба рівно стільки, скільки ми можемо. Крім того, найкращий, власне кажучи, момент, хоча не дуже об'ємний, це переносити все, що треба переносити на плечах. І переносити так, щоб їм не видно. Тому сказати, що вони будуть в повному оточенні, без нічого сидіти, теж важко сказати. А от дорога, да, от з дороги вони зробили повну ж. Ну, ми намагаємося зробити таку ж в багатьох місцях, але вони насправді от тим чином, що вони заходять на територію України, вони реально з цієї дороги роблять дорогу смерті. Тому, уникаючи цієї дороги смерті, уникаючи прямих колон, скажімо, взагалі по цій дорозі, дивлячись на рельєф цієї місцевості, дивлячись на те, що цей апендікс все ж таки можна дуже повільно, вони будуть повинні, коли вони відступають з цього апендіксу, радіти кожному сантиметру, кожен день, ура, значить, ми відчитуємося за цей апендікс, значить, його зменшують, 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 але ми ж все рівно повинні якось нормалізувати цю ситуацію, а вона вирішується, по-перше, якби от отут нам вони не треба, от з цієї сторони вони нам треба, і по-друге, нам треба все ж таки цей кружок, цей п'ятачок нам розширити. І чим довше ми будемо тримати, чим довше ми будемо тримати, тим ми роками, і це роки нашої незалежності. Так що це не Маріуполь, це не то приміщення, яке в якомусь, я забула просто, вибачаюсь, населений пункт, де тримали просто тижнями, і це було абсолютно героїчно, і потім їх награждали просто. Але це ситуація абсолютно інша. Це з цієї сторони завжди буде Україна. І якщо, ну, тобто, ну, це Україна, і вона її буде. Оце моя така власна думка, що які завдання? Тримати Суджу як можна довше під контролем, нашим контролем, не відступати без того, щоб не знищити, не зруйнувати повністю 20-кілометровий, а навіть далі вона йде отак, вона йде на північ, на схід і на північ труба. Пересуватися вночі, якщо це автомобільна, і переносити на плечах те, що треба переносити через оцю південну частину. Так що там можна тримати і тримати. І якісь повідомлення про здачу в полон, да до того полону, хай вони іще побачать, щоб вони, знаєте, отут побачили той свій власний Бахмут, який вони зробили нам, і вони зробили, і те, що вони зробили в Маріуполі, і карма, вона завжди прийде.
Да, апендикс 2.